Вітаємо всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Людський фактор» та її ведуча Ніколаєнко Віолета восьмого А класу. Новий рік і Різдво – це два найближчих свята в році. І тут не обійтися без новорічної ялинки, яка дарує нам знайоме з дитинства відчуття свята. Прикрашання новорічної ялинки – це давня традиція, але з кожним роком з'являються все нові та нові ідеї. Щорічно напередодні свят ви стикаєтесь з одним і тим самим питанням: оформити ялинку в традиційному стилі чи вигадати цьогоріч щось нове і незвичайне. Вам, напевно, хочеться, щоб вона виглядала щороку по-різному. Для цього потрібно буде докласти трохи зусиль. Виберіть стиль для новорічної ялинки. Перш за все, визначтесь зі стилем, у якому ви хочете оформити ялинку. Це дасть вам напрямок, у якому необхідно рухатися. Наприклад, якщо вам подобається морська тематика, тоді для оформлення вам знадобляться такі прикраси, як черепашки, мотузки, корали та рибальські мережі. Все це, звичайно, можна купити в спеціальному магазині, але все буде краще, якщо ви заготовите і обробите матеріал для декору і зробите прикраси своїми руками. Такий хендмейд буде виглядати більш привабливо, ніж куплені в супермаркеті іграшки. Використовуйте гірлянди. Також не забувайте про гірлянди. Незалежно від того, це буде традиційна електрична гірлянда або зроблені з підручного матеріалу ліхтарики. Поекспериментуйте, і ви зможете знайти безліч нових неповторних образів для своєї новорічної ялинки. Отже, Різдво все ближче, а це означає, що саме час шукати ідеї для натхнення, для прикраси найголовнішого символу свята. Тому ми пропонуємо декілька ідей декору, які допоможуть вам прикрасити новорічну ялинку. Поєднання золотого і червоного згідно із символом року. Багато хто дотримується саме такої ідеї, що ялинку потрібно прикрашати так, як подобається символу року. Покровителем дві тисячі двадцять четвертого року буде дерев'яний зелений дракон. Його кольори – золотий, червоний та усі відтінки зеленого – аквамариновий, оливковий, фісташковий, малахітовий, нефритовий тощо. Щодо верхівки ялинки, це не стане новиною, але найпопулярніша верхівка – це фігурка янгола. Поєднання зеленого зі сріблом. Ще один варіант, який допоможе задобрити дракона. Зелений можна поєднувати не тільки зі сріблом, а й з золотим або білим кольорами. Сухофрукти. Цей варіант є оригінальним, а тому точно здивує ваших гостей. Сухофрукти ви можете як купити, так і зробити самі. Наприклад, кружечки апельсинів і лимонів матимуть чудовий вигляд на святковому дереві.
Квіти – ще один оригінальний спосіб прикрасити ялинку на рік дракона за допомогою квітів. Обирайте ті, які вам більше до душі, та вмикайте фантазії. Новорічне дерево можна як повністю прикрасити квітами, так і частково розбавивши іграшками. Стрічки. Якщо думаєте, як прикрасити ялинку у дві тисячі двадцять четвертому році, зверніть увагу на стрічки. Їх також можна поєднувати з іграшками, квітами та іншими декораціями. Виглядає святково і незвичайно. До слова, щоб ялинка мала вигляд як із картинки, рекомендуємо віддати перевагу штучним. Переваг безліч, до того ж так ви зробите свій внесок у збереження лісів і не будете щороку думати, де купити ялинку та витрачатись на пухнасту красуню. Штучні ялинки наразі мають шикарний вигляд, не залежачи від примх природи. Вони не залишають сміття і можуть бути будь-якого розміру та кольору. Не хвилюйтеся, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». Та разом з нами поринайте у чарівну атмосферу свят. Па-па!